Так, друзяки, скоптив я, коротше, це м'ясо і ще коптиться. Дивіться, яке сало, як почеревина. Це сало. Вот. Це цей заяць від хребта. Дивіться, навіть такий хвостик скоптив. Вот, хто хотів ребельця, є такі ребельця копчені. І є почеревина. Оце все почеревина. Це ще ошейок. А це така почеревина, дивіться, яка. Вот. Тому кому потрібно, замовляйте, пишіть. Є ще 10 свиней в стайні, можна коптити кожного дня. От, ну, видно, да? От. І зараз покажу, як ще коптиться. Це поки що вже копчене, а ще у бочці сидить, ще два рази треба ставити. Тому кому потрібно, замовляйте. І, мабуть, завтра, післязавтра відправлю вам. Це такі ребельця. Зараз я врубаю, покажу, що воно не сире. Це по кістках. О, воно нічого не сире, воно якраз копчене. От. В общем, копчене. Все рубати не буду. Все. Так, друзяки, дивіться, ще коптю. В общем, дивіться, як коптиться. Дивіться, яке гарне. Ну, воно ще має докоптитися. Бачите, це м'ясо. Дивіться, навіть філейка є. Дивіться, як філейку обмотали. І є не обмотана. Зараз я покажу, коротше, не обмотану. Це не обмотана. Видно там, да? Покажу в бочки, як коптиться. Дивіться. Як воно коптиться, класно. Жар є. А, ще ребельця є. Дивіться, ребельця ще коптяться. Все. Ставимо. В общем, ще буду коптити півночі.